What's... те, чого хоче Росія там, це зупинити життя в Запорізькому регіоні. зовсім нещодавно я очолив групу дружби там Франція, Україна в національних зборах Франції. разом з цим продовжує зберігатися моя відданість підтримці України. У нас був дуже потужний візит. Ми відвідали зруйновану будівлю офтальмологічної лікарні, яка була уражена російською ракетою. в цій війні Україна втрачає. Багато своїх чудових людей, і звісно, українці потребують справедливості. І перший крок це завершення бойових дій. Сьогодні ми обговорювали питання нашої подальшої співпраці з запорізьким регіоном. Одразу після повернення до Франції я буду спілкуватися з представниками регіонів, щоб Запоріжжя заручилося підтримкою французьких регіонів. Цей формат допоможе розвивати зв'язки в різних сферах: освіта, охорона здоров'я, культура, економіка. І ця співпраця буде зміцнювати зв'язки між нашими народами в цілому в першу чергу для нас дуже важливо, що ви приїхали до Запоріжжя. Для нас дуже важливо, що ви вивчаєте ситуацію в Україні не з Києва, а тут в кількох десятках кілометрів від лінії фронту. Тут ми мали не лише якісь дуже позитивні зустрічі, а важливі дискусії в різних напрямах. і я сподіваюся, ви заберете з собою до Франції цей позитивний настрій, надію, яку ви сьогодні відчули. Ніхто не збирається припиняти боротьбу за наші цінності, і наша перемога буде нашою спільною перемогою.